Всіх на каналі Сімейні Традиції. На Трійцю, яка є одним з найважливіших християнських свят, християнські традиції дуже сильно переплітаються з язичницькими. На зелені свята за народною традицією прийнято використовувати магію, читаючи заклинання, замовляння, проводячи ворожіння, роблячи обереги для покращення якості свого життя. Народні цілителі та знахарі рекомендують в цей час проводити всілякі обряди і змови на здоров'я і зцілення від хвороб. Знаючі люди часто піднімають траву, яка залишається на підлозі в церкві, і з її допомогою виліковують важкохворих. А щоб в городі було менше бур'янів на Трійцю, вибери який-небудь бур'ян і вставте його квітами в землю, а корінням догори. У свято Трійці знахарі зазвичай йдуть до церкви і збирають там траву з підлоги, адже відваром цієї трави можна підняти на ноги тяжко хвору людину. Якщо ж її покласти в будинку за образами, то вона захистить житло від пожеж, а сім'я від псування і скандала. У день Святої Трійці можна позбутися від перетягнутої хвороби. Часто буває так, що знахар, провівши лікування хворого, захворює потім сам. Щоб швидше видужати, поступіть наступним чином. На Трійцю ви повинні в церкві відстояти обідню і вечірню. При цьому кожен раз беріть з собою живі квіти. Засушити ці квіти і потім, коли пройде 12 днів після Трійці, на вечірній зорі зваріть з цих квітів чай. Намочіть два пальці в цьому чаї і накресліть хрести на тілі, шепочучи таку змову. Ізгольство соляне, Кров'яний жильне, іди з раба Божого ім'я туди, де немає оранки, де немає людей і немає коней. І зголяться над корчем лісовим, над травою річкою, там твоє місце, там тобі життя, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На свято Трійці можна поставити захист від хвороб, які за допомогою магії перекидають на вас інші люди. Такий захист можна зробити не тільки собі, а й своїм домочадцям. З тіста ліплять коржі по одній для кожного члена сім'ї. Перед тим, як поставити їх випікатися, перехрещують кожен коржик і тричі проговорюють. Як коржик всередину потрапить, так хвороба чаклунська піде. Готові коржі потрібно з'їсти в цей же день. Воскові обереги. Для отримання оберегу необхідно було прийти у святковий день до Божого храму, придбати 7 воскових свічок, бажано червоного кольору, і поставити 6 з них біля ікони Всецариці Небесної, промовляючи при цьому молитву, в якій людина просила вберегти і захистити її від всяких бід і напастей на шляху.
Після чого свічку запалювали в руках і вимовляли такі ж слова, як під час молитви перед іконою. При благанні віск зі свічки повинен був стікати на долоню людини, яка молилася всередину лівої руки. Свічку необхідно було гасити в той момент, коли вона догорала до середини, а віск, який залишився в долоні, затиснути в кулак і йти додому пішки, ні з ким не розмовляючи по дорозі. Повернувшись додому, віск потрібно було згорнути в чисту білу хустку і носити з собою, а огарок, що залишився з останньої свічки, заховати за іконами і підпалювати тільки в разі необхідності, коли людина відчувала, що вона потребує додаткового захисту. Також на зелені свята читають змови на красу і молодість. Вранці молоді жінки робили обряд з росою на набуття краси. Для цього одягали сорочку або сукню з натуральної тканини і вирушали рано вранці проходити босоніж і ніжилися на росяній траві. Сорочку зберігали для наступних ритуалів. Для того, щоб зняти псування себе і знайти успіх у справах, необхідно провести спеціальний ритуал. Для початку потрібно висушити траву або рослини, які стояли в свято Святої Трійці. Взяти одну з квіток і викласти її на тарілку, після чого залити святою водою. Потім перехрестити воду і, запалюючи свічку, прочитати найсильнішу молитву «Отче наш». Після чого символ віри і живі в допомозі, промовляючи кожну з них по два рази. Зробити три ковтки, а водою, що залишилась, вмитися, змочити потилицю, низ живота і груди. Через деякий час відвідати храм Божий і віднести монету на пожертву. Продовжувати обряд протягом 40 діб, після чого замовити в церкві три молебні – Пантелеймону Цілителю, Трифону Мученику, безхребетникам Кузьмі і Дем'яну. За здоров'я в храмі роздати 40 монет. Змови в трійцю на гроші й багатство. Одні з найбільш популярних. У це свято до церкви на службу приходили з пучком трави, а вийшовши, клали поклони на чотири сторони світу і плели з трави вінок. Потім вінок заговорювали, вимовляючи: «Заплітаю я траву, урожайний рік покликом піде робота гладка і буде будинок в достатку». Заговорений вінок клали в будинок за ікону, вимовляючи молитви. Цілий рік цей вінок служить для залучення багатства і благополуччя в будинку. Обряд на любов у сім'ї і зміцнення шлюбного союзу проводиться за допомогою звичайних яєць. З двох яєць господиня смажить яєчню, розміщуючи їх рядочком як подружню пару. Кругла яєчня і сковорідка позначають сонце і гладку Життя. Без кутів. Страву підсолювали четверговою сіллю і прикрашали зеленню. При цьому зелень не ріжуть, укладаючи цілими стеблинками. Страва символізує цілісність сімейної пари. Господиня розділяє його зі своїм чоловіком на своєрідному пікніку, сидячи під берізкою. Прикмети на трійцю. Вважається особливо правдивим з їх допомогою дізнатись, наскільки благополучний очікується рік, і заздалегідь до нього підготуватися. Так, дощ на трійцю говорить про те, що рік буде родючим і врожайним. Не можна в цей день купатися, щоб русалки не потягли на дно. Не можна на трійцю робити будь-яку роботу, крім приготування страв. Розкидайте по підлозі в будинку зелені гілки, поставте їх і повісьте на вікна. Так ви прикличете тепле і родюче літо, а крім цього, зелень стане оберегом для благополуччя і достатку в вашому домі. Вважається, що пари, які посватались на трійцю, будуть жити особливо щасливо. До зустрічі в нових відео!